Темна нічка малину вкрила. Приїхав ввечері глянути, що тут робиться. Тут такий дощ йшов. У нас не було дощу, дивіться, малина пішла капітально. Ох, як пішла після дощу. Той полив їй нічого не давав. А дивіться, після дощу наскільки ґрунт вологий. Повністю міжряддя. І зілля почало рости. Я не буду туди йти, бо мокре. От. Але вже збирали сьогодні, назбирали на продаж тридцять один кілограм оптом. Завтра зранку в нас заберуть прямо з дому. Приїдуть додому, заберуть, якщо все буде добре. Ну так домовилися. Ціна яка? Яка ціна? Зараз я вам скажу. Зараз загрузимо машину. А це новенька росте малинка. Тож, якщо вас цікавить малина, добрива для малини, та й взагалі для ягідних, наш інтернет-магазин, посилання буде в описі, наш Telegram-канал, посилання буде в описі. Ожинка потім буде. Так, дивіться. Так, дивіться. Не встигли просто позбирати сьогодні, бо вже, ну, просто не встигли, бо пізно приїхали, то погода така, то дощ, то не дощ, непонятно. Назбирали тридцять один кілограм. Ну, це Іванка сама назбирала тридцять один кілограм, то на продаж. Ще там є собі в машині. От. Ціна в нас, ціна, ціна, ціна в нас е, останній раз на базарі е, нам продавала Таня по сто сімдесят гривень. Тобто маленький лоточок, пів кілограма вісімдесят п'ять гривень. То була ціна по сто сімдесят і по сто шістдесят. От. А так, оптом то по сто тридцять. Забирають прямо з дому, що не треба нікуди везти і надійно. На базарі як-не-як є якісь переживання, десь кілограм-два може остатися, тому що, ну, так не вгадаєш. А поки було малинки мало і була літня така для літ-, ну, для свіжого ринку, то продавали на базарі. А зараз, може, і теж будемо на базарі продавати, якщо буде попит і буде бажання продавати її. От, але в основному будемо здавати оптом, тому що вже малини дуже багато. Пройшов дощик і, ну, і час просто вже підійшов такий період, що вже малина масово в нас полана почала родити і, ну, вже <laughs> треба її або здавати оптом. На заморозці в нас приймали спочатку по шістдесят, старт був по шістдесят гривень. А потім я десь через тиждень запитав, кажу, скільки, каже, сімдесят. А того кілька днів назад вже, ну, сам він мені написав, Віталік, що по вісімдесят гривень приймали. Ну, а я не питаюсь поки що, бо в нас забирають оптом по сто тридцять. От, наприклад, ото зараз як почалося. Але як буде далі, підписуйтесь на наш канал, всі фішки малинового бізнесу. Та взагалі не тільки малинового.
тридцять один чи тридцять два кілограми?
Я не рахував, я повірив тобі на слово, що тридцять один. Як воно збиралося, Іваночка?
Зараз я подивлюся, чекай. Один, два, і там тридцять.
Угу.
тридцять два з половиною кілограми. Сім рядків не дозбирала. Я приїхала, почала, думаю, візьму камеру, щось буду віщати.
Півполя не дозбирала, це півполя тільки.
Та я як пішла, як глянула, скільки тої малини, я думаю, нема часу.
Півполя Іваночка позбирала тільки.
Фух, я голодна, я тобі скажу, втомлена, спина болить, ти уявляєш собі, ну, дуже наросла.
А дивись, як швидко. Зараз будеш відпочивати, їсти, буду тебе вже все там вдома дмухати на тебе, обнімати, любити, кормити.
Ага, добре, дякую, дякую.
Чуєш, що я хотів сказати? Дивись, перший раз я назбирав з цілого поля два кілограми, другий раз ти назбирала сім кілограм, а тепер з пів поля вже більше тридцяти кілограм. Як воно швидко все, не по днях, а по часах.
Не спів, просто шість рядків осталося, лише літню я збирала. Я прийшла, почала збирати літню, дивлюсь на плані немерено, ну, думаю, як же буде.
Ага.
І то збирала десь шість годин, без двадцять два, час сорок, да?
Угу.
Я почала, приступила до роботи і десь до пів восьмої.
А перед тим, дивись,
Шість годин я збирала тридцять два з половиною кілограми. Я ще могла, просто хмара знайшла, я не знала, цей от, я ще могла назбирати, ще б могла б один рядок визбирати, ще б десь кілограма два назбирала.
чуєш, а я, ми кажемо дощ, дощ.
У мене вже голосу нема, чуєш, я вже так тихенько говорю, бо змучена.
Чую. Дощ це дуже добре, але я ж перед тим оприскував кілька днів тому чим? Кальцинітом. А там є і кальцій, щоб вона не, розтріс, не розсипалася, і там азоту є п'ятнадцять з половиною відсотків, здається, такого в легкодоступній формі. Так що то і, і азот, і, і мікроелементи, і все те, що я давав, і дощик.
Гарно малина поправилася, нормально. Все спрацювало, дощ великий, все гарно.
Супер. Тепер буду оприскувати ще кристалончиком, тільки не сьогодні, звісно.
Великі кущі.
Кому, до речі, добрива треба і, і все таке, заходьте в наш інтернет-магазин, ознайомлюйтеся, що в нас є.
Їдемо, я їсти хочу. Я йду відкриваю.
Будемо, якщо вам треба, все підкажемо і продамо. А ми їдемо.